Добрий день, я Євген Булат, президент Професійної асоціації масажистів України. У своїх відео я буду відповідати на деякі актуальні питання, які ми також будемо розглядати у нашому навчальному курсі професійної підготовки масажистів згідно професійного стандарту. Сьогодні розглянемо, чи обов'язково, чи взагалі потрібна медична освіта для масажистів. У минулому році мною з цього питання була поставлена крапка. Чому це так? Дивіться далі. Давайте подивимось на класифікатор професій. Тобто це первинний документ, який існує в цій галузі. Якщо професії немає в класифікаторі, то її немає взагалі. Наприклад, я шукав там остеопатів, але не знайшов. Якщо за запитом масаж ми подивимось у пошуку, то ми знайдемо там 4 професії. ЗКППТР, так, загальносоюзний класифікатор професій, посад та тарифних розрядів. Ми бачимо, що у Радянському Союзі, у тому класифікаторі, який був, існувала тільки професія масажист. Потім з'явилися зміни, з'явилися нові підкласи, з'явилися нові професії. І ми бачимо, що тут є вже сестра медична або брат медичний з масажу. Що таке ДКХП? Довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників відповідної галузі. Подивимось на сайт Верховної Ради України і знайдемо там цей довідник, то 78-й випуск – це професії працівників охорони здоров'я. І що? Немає ніякого ДКХП у масажистів. Тобто ніколи масажисти не відносились до професій працівників охорони здоров'я. В цьому випуску, 78-му, якщо ми будемо шукати за словом масаж, з 252 професій ми слово масаж зустрінемо у 10. І як бачимо, тут теж немає масажистів. Сьогодні в Україні є Національне агентство кваліфікацій, яке піклується розробкою нових професійних стандартів, які приходять на зміну кваліфікаційним характеристикам. І якщо ми побачимо на сайті НАКУ, то там вже є професійний стандарт. Це затвердження у встановленому порядку вимоги до компетентності працівників, що слугують основу для формування професійних кваліфікацій. Іншими словами, кваліфікаційні характеристики або професійний стандарт, вони пояснюють На яких посадах може бути влаштований фахівець, з тією чи іншою професією, які є вимоги до його освіти, досвіду роботи, які його трудові функції, компетенції, що він повинен знати і вміти. І якщо ми повернемось до класифікатору, ми бачимо, що ніяких вимог таких до масажистів ніколи не було. Тобто професія існувала, але хто такі масажисти, з якою вони повинні бути освітою, що вони повинні робити, де працювати, ніколи не було прописано ні у Радянському Союзі, і не було цього в Україні. Но 19 вересня минулого року був затверджений професійний стандарт за професією масажист. Я, як президент Професійної асоціації масажистів України, яка була розробником цього професійного стандарту, затвердив цей професійний стандарт, який Національним агентством кваліфікації був внесений до реєстру професій. І якщо ми подивимось на цей головний документ, який, по суті, уперше прописав, хто такі масажисти, що вони повинні знати, вміти, чим володіти. Тобто перший документ, який насправді не де-факто, а повною мірою де-юре створив професію масажист. Так от, якщо ми подивимось, то ми не знайдемо там вимог до того, щоб у масажистів була медична освіта. Таким чином, ми поставили крапку у цій довгій історії нерозуміння, хто такі масажисти. Сьогодні все є у професійному стандарті. Більш детально ці та інші питання ми розглянемо на нашому навчальному курсі. Звертайтесь за допомогою, шукайте форми реєстрації на наших сторінках у Фейсбуці. Давайте розберемося, хто що повинен робити, що повинен знати, що повинен вміти, які кваліфікаційні є характеристики, що там прописано в професійному стандарті, які вимоги, які професійні кваліфікації існують у професії масажист. Ми все це будемо розглядати на нашому навчальному курсі.